Доброго дня, вітаю всіх! Хочу показати, як почувається полуничка, яку я висадила в кінці осені. Ось так, кущів небагато пережило зиму. Ніби й морозу не було, але я думаю, через те, що сухо було, вітри якісь такі, і холод був, от вона не вся й прижилася. Але деяка прижилася і навіть ось починає квітнути. Дивіться, ось вони, ці квіточки, можливо, навіть будуть ягідки. Висаджена вона поміж троянд. Тут і дерево, воно затіняє, звісно, трохи. Але, ну, дасть Бог, будуть якісь ягідки. Вони мають ці кущі розростися і застелити всю землю. Земля, звісно, така прямо дощ залив, і вона прямо.